Привіт, друже! Ну що ж, продовжуємо розробку нашої гри. Зараз ми з тобою на тому етапі, що в нас є ось такий моб, рухомі платформи, ми вже знаємо, як додавати, монетки, рахунок, життя, це все в нас вже є. Дивись, ось зняв одне життя, два життя він нас забрав, ще одненьке. Так, як і ти як бачиш, в нас рестарт рівня почався. Ну що ж, хочемо ще дещо додати. Хочу додати, щоб він по нас робив якісь постріли чимось. Е, я вже відшукав об'єкт Fireball. Ти можеш обрати будь-що, це може бути будь-яка куля. Нам потрібно двічі лівою кнопкою мишки додати нам спрайт. Додаємо, я вже додав. Його можна помістити за межами рівня. Як ти бачиш, він у мене ось тут вгорі. Так, ось наш Fireball. Розміри, все що завгодно, ти можеш сам зробити. Добре. Далі рухаємось. Ми хочемо, щоб наш моб стріляв по нашому чоловічку, персонажу. Натискаємо на нашого моба. Дивись, друже, у нас є така річ, ось як редагувати точку спрайта. Пам'ятаєш, ми вже це проходили. Це центральна точка нашого спрайта. Ми хочемо додати ще одну точку, звідки він буде робити цей постріл по нас. Беремо правою кнопкою мишки, добавити нову точку і вказуємо, наприклад, щоб він ось з руки в нас робив цей постріл. Ми поставили ось цю крапочку сюди. Це тут ми можемо, в принципі, це закривати. Нам потрібно також до цієї кулі правою кнопкою мишки додати поведінку. Додаємо поведінку куля. Додати. Це важливо та обов'язково. Друже, додали. Далі рухаємось. <clears throat> Переходимо в аркуш подій. Тут нам потрібно додати подію. І так, подія, система. І тут нам потрібно, потрібно так, українською, кожних. Е, у нас десь тут секунди. Зараз, секунду, секундочку, де в нас? Ага, кожні х секунд часу. Обираємо. Ну, давайте вкажемо поки що, нехай буде кожних дві секунди він робити постріл. Так, додаємо подію, обираємо нашого е, ну, ворога, тобто хто буде по нас стріляти, і пишемо спавнити, е, створити інший об'єкт. Нехай створює об'єкт. Ми обираємо, що це буде, це наша куля. І отут, де ми вказуємо точку малюнка, в нас, ти пам'ятаєш, ми це вже змінили щойно, ми вказуємо крапочка один.
Готово. Давай перевіримо, що в нас зараз є на даному етапі. І так, він нас спавнить. Да, як ти бачиш, куля летить, але не зрозуміло куди. Угу. Добре. Тепер нам потрібно додати ще одну дію. Ми обираємо тут нашу кулю. Е, потрібно нам знайти кут. Кут, кут, кут. Де наш кут? Угу. Встановити кут до позиції. І тут ми вказуємо, куди він хоче, ну, куди ми хочемо, щоб він у нас постійно стріляв. В мене це перс. Далі ми вказуємо крапочка по іксу. І так само ми робимо знизу по Y. контрол-С, контрол-В, Y. Готово. Чудово. Так, давай перевіримо, що ми зараз уже маємо на даному етапі. І так. Є, чудово, дивися, куля в нас уже летить, бачиш? Давай спробуємо. Ух, занадто швидко. <clears throat> Я б ніби змінив швидкість цієї кулі, бо, як на мене, занадто швидко ця куля в нас летить. Диви, ух ти. Це вже стає трішки складно. Ну, добре. Нехай поки що буде така швидкість. Захочеш, друже, раптом що, це можна змінити. Ти заходиш на рівень два, обираєш е, нашу кулю. І тут зліва налаштування, просто там моя камера, буде куля, наша поведінка нашої кулі. І можна вказати швидкість, яку б ти хотів. <clears throat> І так, рухаємось далі. Я хочу, щоб коли все ж таки ця куля потрапляє на нашого персонажа, так, щоб вона забирала наші хітпойни. Як це зробити? Ти вже це знаєш. Ось як ми це вже з тобою робили. <clears throat> Додаємо подію. І так, е, обираємо куля. Далі при зіткненні вказуємо, при зіткненні з іншим об'єктом. Обираємо нашого персонажа. Готово. Ми хочемо, щоб він у нас система відняти. І так, система відняти від Х П змінна. Готово. Нехай віднімає одне Х П. Тепер дивись, я хочу дещо змінити. Вкажемо життя. І тут ми <clears throat> встановити ширину. Встановити. Де наша ширина? <clears throat> Давайте просто напишемо ширина. Ширина. Ось, встановити ширину. І так, знайти вираз. Тут обираємо наше сердечко. Угу. І пишемо ширина в пікселях. Є, додали. Це можна закривати. І я, наприклад, хочу, якщо наше одне сердечко шістдесят пікселів, я хочу, щоб воно забирало не все сердечко, а, наприклад, лише тридцять пікселів. Давай перевіримо, чи це вдасться. І так, чекаємо. Угу. Робить він постріл, добре. Давай ще один. Так, пів сердечка забрали. Добре.
Угу. Якщо ми його перескочили, дивись, він далі продовжує робити постріли. Так. Якщо ми. Угу. На нього. О, ти зрозумів, ми відразу на нього наступили, нас забрали всі життя. Є два. Так, три. Угу. Чекайте, щось не так. Підняти один. А якщо тут вказати нуль п'ять? нуль п'ять. Можливо, через крапочку давай спробуємо. Так, нуль п'ять готово. Давай перевіримо, чи вдається. Угу. Так. два, один. Угу. Є. О, чудово, друже, все. У нас все працює. Ось таке сьогодні в нас коротеньке відео. Хочу далі додати щось складніше на цьому рівні. Е, також додати якісь скарби, які будуть більш дорогоцінні. Так, в наше життя і далі він продовжує забирати. І зробимо моба вже, можливо, більш складнішого. Угу. Навіть з цією швидкістю, бачите, йому складно по нас потрапити. Чудово! Тому, друже, підписуйся, став лайк і будемо продовжувати працювати. До зустрічі!